Не зів'яне наша мова, як сад у пустелі, бо у ній жива основа кожної оселі. В ній історія та пам'ять славного народу, що дає нам дух незламний, волю до свободи. Не заборонити слово, не здолати віру, бо вона коріння роду та основа миру. Нехай завжди вона сяє світлом у віконці і зігріє кожну душу, як проміння сонця, щоби знали наші діти, що прийдуть з віками, і несли співучу мову разом з прапорами. Вона буде вічно жити, буде в ній свобода, і ніхто не подолає дух вільного народу. Мова, як серцебиття, наша берегиня, вічне слово України, нації святиня. У дитячій лікарні після вибухів ракет на столі в операційній шестирічний пацієнт. В неї личенько блідненьке, й ледве чуть її слова. Ви скажіть мені, будь ласка, а чи буду я жива? В мене дуже мрій багато, хочу щуку на гачок. В січні, щоб гостей до хати, той на ньому сів свічок. У бувалих сирогії сльози вийшли на очах. Та скажіть, за що на милість нашим дітям весь цей жах? Щоб дівчатко стільки років мрію мало, далі жить, бо воно і за сволоти тут поранене лежить. Інструменти всі готові, є і бажаний прогноз. Плавна мова припинилась, почав діяти наркоз. Час наркозу добігає, медсестра зійшла на крик. В неї подих зупинився, серце ритм з екрану зник. Принесли дефібрилятор, струм, розряд і ще розряд. І забилось серденятко, понадбився пульс у ляд. Все нормально, будеш жити, тебе янгел оберіг. Буде щук своїх ловити, й в січні їстимеш пиріг. Богу так було завгодно, щоб жило мале дитя, бо невинне те створіння це і є саме життя.